В Одесі після п'ятигодинної тривоги вишикувалися черги до автозаправок, зокрема у Приморському районі міста. Деякі водії кажуть, після двадцять четвертого лютого навчилися запасатися бензином. Наразі паливо відпускають без обмежень, в наявності весь бензин.
Ми вже трошки підготовлені, трішки розумніші, тому ми завчасно, так сказати, готуємось, щоб е, е, на всяк випадок, так сказати. Але ж ви самі бачите, що я тут такий не один, всі люди трохи налякані. І трішки купили води, трішки пального, хай буде.
Из-за того, что была тревога, заправки не работали, поэтому образовалась такая очередь. Ничего страшного, <laughs> переживем, не такое переживали.
Мы уже это проходили. Мы сами с Николаева, поэтому знаем, чем это может грозить. То же самое у людей в голове. Чтобы можно было выехать, хотя бы женщинам.